Що за фігня? Як же ми завтекали? Я не зрозумів. Ти про що? Радян, у нас обох у житті відбувається копа цікаво. А ви у рекламі не знімались? О, так, так. У мене. У мене. У мене. Генітальний герпес. Як справді. Джастін. <скрес> не висаджу мене чувачок, бо я психований. Ми сьогодні на вечірку йдемо приводами чи копами. Я не хочу бути приводом. То будемо копами. Усі думають, що ми реально Стояти, <свист> <Штоєте>, поліція! <плес> О, це було класно! Опа, а що це ми робимо? Офіцера, це Це прикол? <плес> <Штягло>. <плес> Довго ми ще будемо гратись. Звідки ця тачка? І бей, чувак! Це ж супер незаконно, так? Це ні! Ні. Ну <плес> О, Твою! цього року нас років на десять посадять. Увага порушення громадського порядку. Так. Ні, Так! ні. Годі не Ні! Три жінки. років по подбати. Алкогольна інтоксикація. Ох те, що треба. <звіло> <праць> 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 Що за. Вибач. Фейкові копи. Відчиніть поліція. Слава Богу, що ви тут. О, так, Слава Богу, що ми тут. Це мої подруги, студентки. Другий клас. Ой, ні! Що той, за пізно? Припиніть. Спокійно. О, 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 Контролюй ситуацію. За що нам це? Скоро у кінотеатрах.